Ласкаво просимо до Академії компетенцій експертності Саксонії. Ми допомагаємо людям реалізувати свої професійні мрії. Наша мета – допомогти людям отримати знання та покращити шанси на ринку праці. Саме тому ми пропонуємо практичні курси в різних сферах, таких як продаж, догляд, складське господарство та логістика. У сфері продажів учасники, серед іншого, вчаться працювати з касовим апаратом. На курсах зі складської логістики учасники отримують посвідчення навантажувача для складу, ліцензію на промисловий навантажувач. Як помічник по догляду учасники отримують сертифікат помічника по догляду. У сфері офісу та адміністрування учасники вчаться користуватися таким програмним забезпеченням, як DATEV та FlexWare. У сфері домашнього господарства та громадського харчування учасники отримують медичну довідку для сфери громадського харчування. У сфері ремесел і промислів учасники навчаються на помічників монтажників, малярів і доглядачів за приміщенням. На кожному курсі учасники отримують цінний практичний досвід від фахівців-практиків і застосовують свої знання безпосередньо на практиці. Ми використовуємо сучасні методи навчання. Вони включають очне навчання, цифрові формати навчання та індивідуальну підтримку. Супровідна мовна підтримка допомагає учасникам вивчити технічні терміни та краще інтегруватися на ринку праці. Наші учасники отримують визнану кваліфікацію, практичний досвід та індивідуальну підтримку. Це підвищує їхні шанси на ринку праці. Разом ми створюємо перспективи на майбутнє. Donner і партнери. Ваш партнер для вашого майбутнього.